Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас знову на своєму каналі. І сьогодні ми дивимося пілотну серію університету Чупарського, яку мені треба було подивитися ще перед тим, як починати дивитися основний серіал. Сьогодні я вдіта трошки як Рома Руденко. Тоді я робила типу косплей, але тут в мене вже сорочка і піджачок. Тому все, сідаємо по-діловому і дивимося на цей шедевр, який придумали до нашого основного шедевру.
Івано-Франківський науково-технічний фізико-ядерний хімічний.
Так. Так, а тут вже не туч, тут якийсь...
Івано-Франківський науково-технічний
Тут якийсь прям довгий фінансово-гуманітарний університет.
фізико-ядерний хімічно-аграрний фінансово-гуманітарний університет.
Я так довго чекала цього моменту.
Ти не повіриш, як я довго цього чекав.
Тут якийсь Остап більш хорні, по типу як Андрій.
М.
<laughs>
Ха! Якого хріна? Шеф, я думаю, нам вже пора на пару. Так, ми вже так довго спимо. Та все нормально, нас мають розбудити. Ви переривайте найцікавіше. Шеф, я думаю, варто перевірити. А, гаразд. Моліться, що це і справді так.
Кімната сну.
Відкрити очі і приготуватись до пробудження.
Понеділок, перша пара на дев'яту.
Срака, ми проспали, запустити всі системи! Чувак, чому ти мене не розбудив?
Я залишив тобі
Excuse me?
записку.
У понеділок перша пара на дев'яту.
Так.
Прокинься, чувак. Серйозно? Як це мало мене розбудити?
Хм, я залишив її там тиждень тому. Думав, це вербально відкладеться в твоїй голові, і ти сам прокинешся.
Це просто максимальна тупизна, я через це
Ой, там меми всякі.
отримую знову відпрацювання.
Ну, яйцедуба ще немає. Якщо поспішиш, то встигнеш до його приходу.
У нас є п'ять хвилин, щоб добігти до універу. Повний вперед!
Що? Хочу Футураму? Тут могла бути ваша реклама.
Геть із моїх кущів!
О!
Привіт, мене звати Тобіо. Ем...
Він тут реально поводиться як Андрій. Excuse me? На це непривично дивитися.
Це ж не я!
Ой, Юля. Тут вона теж така. Дерзка. <laughs> А це що? Це хто?
Я там підлогу щойно помив.
Знову нога. Всюди у нього щось з ногою.
Фу.
Хм, на відпрацювання.
Та бляха, слухайте, я встиг, просто маршрутки не
Андрій, що з тобою?
було, і я ногу підвернув.
Не хвилює. Не змушуйте мою вену пульсувати від люті.
Це заставка! Йоу! Реально заставка от схожа, як в Рікі Морті. Що? <laughs> І музика теж чимось схожа. Клуб поганого дня.
Це просто труба, Андрюха, поглянь на це. А ще доведеться всю ніч готуватись до екзамену через це відпрацювання. І ще, до речі, ти мене хоч слухаєш взагалі?
Що? Ні, заціни тому, чувак.
А?
Ще голоса інші.
Так, це мій перший тиждень навчання тут. Ех, то вимкніть ви це світло.
Шеф, вона не підходить за жодним параметром ідеальної дівчини. Ну,
Що?
то низька і гострий ніс, але через неї всі системи працюють неправильно. Це дивно. Це любов. Дівки як дівки, нічого такого.
Та ти заціни цю ракету, чувак.
А?
Ракета.
Ти собі це уявляєш?
Що? Та це ж Аліса.
Привіт, народ. Чи є сенс іти на пару, якщо не зробив реферат?
Хезе, добре, що я його зробив. Срака!
Прямий репортаж з місця подій, де терористи захопили не той банк.
Спермобанк. Угар.
Вони серйозно хотіли пограбувати цей банк? Ой.
Who are you?
Ваш реферат скачаний з інтернету, і у ньому три дірки. Зробити на завтра новий.
А от тепер це повна труба. Ти сказав, що зробиш нормальний реферат за двісті гривень, а сам скачав його з інтернету.
Ні-ні, я побачив, що ти хочеш купити реферат за п'ятсот і сказав, що можу зробити такий
Я так розумію, це Лютецій, але він тут такий. Отакий. Um, actually...
самий за двісті, тому по суті я зекономив тобі триста гривень.
Як чудесно, тепер я маю зробити реферат, піти на відпрацювання і підготуватись до екзамену за один вечір.
Повна непруха, чувак.
Добре, хоч наступна пара в твого старого.
Блін, ходімо за мною.
Тату, в тебе пара через двадцять хвилин.
Коржик! У вівторок чотири пари не буде, я планую забухати, якщо вдасться, то наступного дня ні в кого пар не буде.
Відвали, я в депресії.
Ядро Землі вибухне через шістдесят секунд.
О, так, це мене завжди заспокоює.
Е, це такий прикол?
Можливо.
Я починаю панікувати.
Перестань пити, у тебе ще дві лекції.
<laughs> Та всім пофіг, ти живеш не там, де диплом дасть тобі великі можливості.
Важко не погодитись.
До вибуху сорок секунд.
Е, я не готовий помирати.
Ну, якщо вже настав кінець світу, то маю признатися, ти насправді мій клон.
Що?
Так, я випадково клонував себе, просто чкнув і забув помити клон машину.
А? Чекай, чекай, він просто налигався.
Хочеш її? Коли земля вибухне, ви з нею зародите нове життя, більш розумне, як нові Адам і Єва.
Чувак, я би не втрачав таку можливість.
Думаю, варто прискоритися.
Через десять секунд.
О, понеслася! Я відчуваю, як тремтить земля. А, стоп, це масажер.
Геній.
Протокол кінця світу відмінено.
Що? Що таке?
Протокол Адам і Єва відмінено.
Чому ти передумав?
Кінець світу скасовується. Мені відписала викладачка історії. Думаю, у мене з нею непогані шанси. Тож вип'ємо за це.
Це криза середнього віку, так?
Та напевно. Допоможеш мені з ним?
І що це?
Старий створив цей біопринтер, щоб створювати клона зі спеціального біоматеріалу. Це типу принтер, який створює твої тимчасові копії. Коли принтер зробить копію, залишиться тільки дати клону команду для виконання. Копія існує лише двадцять чотири години.
Очікую завдання.
Прочитай лекцію з нанокібернетики у двісті шостій аудиторії.
Завдання отримано, виконую.
Круте.
Я інколи роблю свої копії, щоб вони сиділи на парах, а сам шпілю контру дома.
То на пару ми вже не будемо йти, так? Довбаний ящик! За що ти мене так ненавидиш?
Де Рома?
Клянуся одного разу! Я тебе зламаю до бісової мамці!
Де Рома?
Що в тебе з обличчям?
О, та ні, нічого.
В тебе обличчя, ніби ти даєш псуна.
Фу, ні.
Ну дивись, а то я вже дала вогонь у відповідь.
Е, слухай, Б Б К, я думаю, вечірка, яку ми запланували, стане краще, якщо ми когось запросимо на неї.
Не факт, люди можуть її зіпсувати.
Я все-таки спробую.
Гаразд, але я про всяк випадок знайду собі гранату, якщо все піде по сраці.
Для чого?
Та ти тільки глянь навколо, тут вчаться одні диваки.
Угу. Оцих двох поєднали. Це що таке? <laughs> Наруто!
Глянь на того, чому цей чувак зелений? Що з ним взагалі таке?
У нього рідкісне захворювання.
Та я готова закластись, що його повсюди шукають люди в чорному.
Гей, я тебе чую, товстухо!
Ммм.
Б Б К.
О, господи, це ж він!
Рома!
Він з'являється
Розійдіться, бідняки.
тільки тоді, коли приходить сесія.
Місцевий мажор, справжній покидьок і просто мудак.
Рома
Та ти що? Оп. Оп. Все, я Рома Руденко.
Руденко.
Я знову тут, сучки!
Ей, тут не можна кричати матюки.
Це типу Петрович? Бо у них немає охорони.
Бля, тут доляри! А ну нахуй пішли від мого бабла!
Здоров, голодранець, ти ж з моєї групи. Завжди забуваю, як там тебе...
Тобіо.
Що? Це
Тобіо! Він ще на початку там сказав, а, але я ще, я щось подумала, що він типу вигаданий ім'я сказав. Його тут звати Тобія.
типу поганяло в тебе таке? Чи ти користуєшся своїм нікнеймом, бо твоє ім'я типу Адольф чи Іуда?
От і ні, це моє справжнє ім'я. А твоє починається на М і закінчиться на УД.
<laughs> Чорта, ти кумедний. Я Рома, Рома Руденко.
Чорт, ти кумедний.
Та я в курсі.
Чорт, це Рома Руденко!
Власною персоною.
Блін, це означає, що скоро сесія.
Чубака правий. Господи, та я як вершник апокаліпсису. При
Тут Андрій ніби під чимось.
кінця семестру.
Ні, ти просто мудак.
Я лише підтримую цей образ. Слухай, кому тут закинути бабла, щоб сесію закрили без мене?
Привіт, хлопці, не хочете прийти сьогодні на вечірку?
Е, хто буде?
Поки що я і ББК.
ББК це репер такий?
Це Бабенко вилупку.
То ви будете?
Ой, у мене дома експеримент.
Е, ну, знаю я
Маю пса вигуляти.
І не мрійте.
М.
О, в когось тут вечірка, таке я люблю.
Може, варто і піти, пес сам погуляє.
Я передумав. У, заради такого можна й прийти.
А, ну добре, я прийду.
Заодно познайомитись з моїм хлопцем.
Все-таки дум кращий.
Ні, пес це святе.
Та забийте на вечірку і вступайте в моє братство.
Е, що за братство?
Ні-ні, тебе я мінусую одразу. Мені не подобається твоє стриживо. А всім іншим випадає можливість зацінити моє круте нове відео. Ти не хочеш вчитись? Універ тебе дістав. Ти хочеш гуляти. Тоді вступай в братство Роми Руденка, і ти отримаєш море пива, розпусних дівок. Читай сценарій. І посидиш на залізному троні.
Я несамовито трясу задом на камеру, як в тому кліпі з голими дівками. Що?
Ну той кліп! Ай, забий, ти вже й так все зіпсувала. Трон все одно потрібно завтра повернути Джорджу Мартіну.
Ну той кліп. Ну, згадай.
А також кожен отримає фірмову футболку з крутими принтами.
О, та ти що? Геній.
Перше правило братства – всім розказувати про братство.
Коли ти встиг їх зробити?
Якщо понтуватись, то елітно. Друге правило братства – понтуйся, щоб всі знали, хто при баблі.
Чому ти в сонцезахисних окулярах в приміщенні?
Ну, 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 ну ти, ну, ну, чувак.
Ах. М?
Хлопці, вона на горизонті, швидко нам потрібні варіанти. Шеф пропонує стати в позу, ти мене не цікавиш, крихітко. Ні-ні-ні, нам потрібно, щоб вона нас помітила. То скажемо, що вона нам подобається. Та, ти мене так легко не позбудешся. Шеф, не хочу вас переривати, але ви ж пам'ятаєте, що у нас порвані штани?
Він тут якийсь crazy.
Срака, вмикайте режим ніндзя!
Ніндзя?
Юлю, привіт! Хочеш прийти до нас на вечірку?
Так, звісно, залюбки прийду.
О, як я вчасно згадав, що у мене порвані штани.
Ти чого сховався?
Отак один біля одного сиділи там в кущі. Угу, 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 угу.
В якого біса?
Я думав, ти заховався, бо декан іде. Не люблю пересікатися із ним. То вона тобі сподобалась?
Типу того.
І в чому проблема?
Та якось непідходящий момент.
Немає такого, як непідходящий
А що вони тут як besties? По-перше, він тут більше bestie з ем, Лютецієм. А з Ромою що це? А ще тут така у них в рості різниця.
момент. Ти або підкатуєш, або це робить хтось інший. Просто кажеш одну єдину фразу. Ей, у мене є купа грошей.
О.
Ей, ти! У мене є купа грошей!
Вітаю, придурок.
Вона не в моєму смаку.
Не думаю, що вона з таких.
М-м-м. А Лютецій не такий. Лютецій скаже, що мені ще зарано для стосунків.
Ось і перевіримо.
А? Що ти маєш на увазі?
В цю гонку
Я знайду тебе по почерку, засранець.
вступає дуже класний червоний Ламборджині.
Що?
В океані з'явилася ще одна голодна акула.
Хто це?
На аукціоні з'явився ще один покупець на цей лот.
Я не поняла, про кого він каже. Юля, це ж його сестра.
Ти обламуєш мені весь пафосний момент. Поясню для тупих, я теж буду до неї підкатувати.
Wait a damn minute. Я, я чула, що в пілотній серії розповідається про те, що Юля — це сестра Роми. Окей.
Мов, чуваче, я перший її побачив.
Ну, гаразд, не буду. Буду, буду, ще й як буду! Ха-ха!
От брехливе падло! Так, у нас дилема. Потрібно готуватись до екзамену, але так я втрачу можливість познайомитись з Юлею. Сраку навчання, пішло бухати і чіпляти дівок. Якщо не здаш
Остап would never.
екзамен, ти втратиш стипендію. Hmm. Та нічого, якось буде. Але пика цього рудого так і хоче, щоб її вдарили. Насильство це не вихід, тільки проблем більше стане. Слухай, не будь розмазний, як він. Ах, господи, виведіть їх! Наступного разу я наб'ю тобі писок пернатий. Шеф, здається, у мене є ідея. Те, що треба.
Слухай, це взагалі безпечно?
Копіювати, вставити.
Скажеш, коли почне випадати волосся.
Don't touch.
Яке моє завдання? Ти маєш підготуватись до екзамену з мікростатистики та написати реферат. Завдання отримано, виконую. О, і ще заший мої штани. Ліміт завдань вичерпано.
То що робимо далі?
Я все ще хочу випити свою каву.
Властивості нанотехнологій багато в чому відрізняються від властивості більших об'єктів. Наприклад, наночастинки.
Everybody dance now.
Рух великих об'єктів, енергія повертається, який розмістився на плоскому кристалі срібла. Хімічно прив'язаний С О дає Ф Е за допомогою напруги. Лекція закінчена.
Слухайте, тут таке діло, не хочу тут сидіти, тому давайте не будемо мучити один одного, і я більше тут не появлюсь.
Я читала фанфік про це. Хто поняв, той поняв.
Некоректний діалог.
Хочете більше? А ви знаєте собі ціну.
Завдання відсутнє. Повертаюсь на місце.
Що за... То ми домовились чи як? Ну все, у мене остання пропозиція. Машина чи відпустка на Гаваях? М? Хм, а це вже цікаво.
Переходжу в режим сну. Гей, це ти зробив мого клона?
Це я чисто переходжу в режим сну.
Так.
Ти мій новий стажер? Та пофіг. І якщо ти вже використав мій біопринтер, то помий його. А знаєш, помий тут усе.
Хм, машина, що створює клонів. Клон, який сидить на парах замість мене. Хм. Хм. Хм.
Чекаю завдання.
Та нафіг ти мені здався, я свого клона хочу.
Геній! Тупо геній.
Упс.
Чекаю завдання, завдання, чекаю завдання.
То перестаньте множитись ви!
Завдання, чекаю завдання, чекаю завдання.
Стоп, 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 стоп. Чекаєш завдання? Хм, а це ще цікавіше.
От такої. А тут купа народу.
І тут він
Як багато
Він вже закінчився.
Ми старались
Як ви змусили всіх прийти до вас?
Ну, ми обійшли весь гуртожиток.
обклеїти оголошення.
Зробили декілька дзвінків.
Who are you, girl?
Я серйозно, як ви це зробили?
Нам довелося домовитися з одним чуваком.
Це вечірка Роми Руденка і його братства.
Направду я здогадувався.
Народ, ви мого хлопця не бачили?
Ні.
Бо ніхто не знає, як він виглядає.
Цей притрушений написав, що ми більше не зустрічаємось.
Як я тебе розумію, я недавно сам розійшовся. Як на рахунок того, щоб сходити кудись?
Привіт, може, сходимо кудись? Гей, тут черга, чувак!
О, Боже, краще вдома посиджу.
Такий жарт був в оригіналі.
Так ось вона і це мій шанс.
Є проблема, чувак. Вона в оточенні подружок.
Тому я взяв вас із собою, зробіть так, щоб вони десь зникли.
Ой, вибач, забув свій ствол удома.
Тут якось у них більше, знаєте, така дружба на трьох. От в оригіналі більше Остап з Андрієм, а Лютецій так чисто.
А тепер серйозно.
Я взяв телепатичний шолом, налаштуюсь на їхні мозкові хвилі і змушу піти геть.
І я йому така кажу, подаруєш мені машину, я кину свого хлопця.
Ну, дай мені трохи часу.
Це надто довго.
Гей, Тобіо, чому цей клон розмовляє з Юлею?
Якого біса? Ей, якого біса? Що ти їй сказав? Я наказав
Знаєте, на що це схоже? Як в Gravity Falls бу- була серія, де Діппер себе клонував і намагались вони підкотити до Венді.
тобі готуватись до екзамену. Помилка, я виконую завдання Роми Руденка.
Народ, я бачу тут лише п'ять сексуальних дівчат. Оу, тут тільки чотири сексуальні дівахи. Ця вечірка відстій.
Якого біса, козляра? Чому тут мій клон?
Та ти, походу, сліпий, тут двісті твоїх клонів.
Вступайте в братство Роми Руденка. Вступайте в братство Роми Руденка. Негайно забери їх. Що це ти за фігню таку влаштував?
Круто.
Це моє братство, чувак.
Ні, це купа моїх клонів, які виконують твої тупі завдання.
А тобі яка різниця? Це ж не ти робиш.
Ти підіслав клона до Юлі, щоб вона відшила мене.
Серйозно? Це дуже схоже на мене, але я цього не пам'ятаю.
Та ти тупий кусок лайна.
Ау, слухай, що за негатив?
Негатив?
Якщо чесно, мені взагалі на неї пофіг.
То якого? Ну все, чаша мого терпіння переповнена. Гайда наб'ємо йому писок. А, мене це вже дістало.
Знаєш, я вже думав підкотити до Аліси, але через це передумав. Викиньте його на вулицю і побийте як слід.
А може ми якось домовимося? Ми ж так схожі, чуваки.
Андрюха, а в тебе непогано виходить.
Дякую, Андрюхо. Цей покидьок перейшов усі межі.
Опа, то ми влаштуємо йому війну? Так!
Який план?
Ми створимо свою армію, Тобіо.
Цей мудак використав увесь біоматеріал.
А.
Немає з чого робити клонів.
М. М-м. Новий план.
Пацанва, а можна з вами?
Угу. Сьогодні Тобіо помре багато разів.
Е, фігня якась.
Серйозно? Придумай щось краще.
Сьогодні, коротше, погнали, страждаємо тут фігнею. Вступайте в братство Роми Руденка і отримайте круту футболку з крутим принтом за вступ у братство. Вечірка клонів закінчилась.
Во, вже краще.
Можеш, коли хочеш. Захищайте мене!
Іо.
Йосип драний, що тут відбувається?
Поняття не маю, але це топовий контент.
Давайте я заховаюся за цим безпечним кріслом, а ви ні.
Стресний, в мене зараз тринадцять глядачів в інстаграмі.
Б Б К, може, все ж таки звалимо звідси?
Не сси, у Б Б К завжди є план Б на випадок повної сраки.
Так, народ, стало кучніше. Зараз виводить пташка.
Тестостерон!
До речі, тут у Роми квартира, а не будинок цілий.
Є, це найкраща вечірка, купа трупів і вибух гранати.
Цікаво, а всі вечірки такі?
Ну що, тепер викусив?
О, тут у Роми видно прям ці. Я ж правильно розумію? Це ластовиння прям видно. Круто.
Вечірка, купа трупів і вибух гранати.
Цікаво, а всі вечірки такі?
Не поняла.
Ну що, тепер викусив вилупку?
Га? Постривай, мені хтось дзвонить.
Що тут відбувається? З тобою все гаразд?
Що?
Це його сестра, дурник.
Це просто найгірший день.
Буває, старий.
Він все добре продумав.
Ти про те, що він знайомий з Юлею?
Знайомий? У такої людини не може бути знайомих чи друзів. Це такий план.
В тебе параноя, чувак.
Я закінчив підготовку до екзамену.
Можеш не дякувати.
Ось з цього моменту у мене появився запеклий ворог. І ім'я йому... Не пам'ятаю, але воно точно дурне.
Досить сидіти в темряві. Батьки все одно побачать, що тут погром. Починай прибирати.
Ох, моя недалекоглядна сестро, ти ще не знаєш, яку я гру затіяв. <laughs>
Чого ти смієшся? Прибирай уже.
От ем, мені цікаво, чи вони залишили ці канони в самому серіалі. Той факт, що Лютецій – це клон е, професора Муштейка, чи вони це залишили, чи це справді його син? І чи вони залишили канон те, що Юля – це сестра Роми. Але, можливо, у самому серіалі вона не хоче поки що це розповідати Остапу, тому що вона знає, що Рома і Остап не ладять. А так дуже цікаво. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і побачимося у наступному.